Парад вишиванок став вже візитівкою Дня Незалежності у Хмельницькому. Традиційно сотні хмельничан цього дня вбираються у вишиванку та долучаються до святкової ходи центральними вулицями міста.
Скільки зараз людей, дуже складно, чесно кажучи, оцінити. Ну, дуже багато людей, незважаючи на те, що погодні умови, бачите, не дуже добрі. Але люди йдуть, я думаю, що ну, тисячі, можливо, дві, може, ми назбираємо, поки будемо йти. Більш ніж стометровий прапор, стяг, який будуть протягом всього параду вишиванок нести люди, наші мешканці міста Хмельницького.
З дві тисячі дев'ятого року існує така традиція на День Незалежності, ну, скажімо так, влаштовувати парад вишиванок. І я фактично з другого параду вишиванок дві тисячі десятого року приймаю в ній безмірно постійно участь.
Для мене вишиванка – це та річ, якою я можу продемонструвати те, що я є українцем. Коли ти бачиш вишиванку, ти відразу розумієш, що це твій побратим.
Це, по-перше, наш український дух, це наша сутність, наш етнічний код, можна так сказати. У мене є не одна вишиванка, я всі їх вишила своїми руками. Я коли вишиваю, я вкладаю в це душу, я отримую безмежне задоволення. І от коли одягаю її, в мене таке відчуття, що весь світ от розвертається.
Ми часто е, вдягаємо сім'єю всі вишиванки, у нас традиція. Це, напевно, щось пов'язане з державою, з родиною.
Це однозначно символ України, символ українців, нашої нації. Це вже незаперечний символ, тому що нас по вишитій сорочці впізнають у всьому світі.
Традиційно, пройшовши Кам'янецькою, колона направляється Проскурівською до кінотеатру Шевченка, де відбудуться головні урочистості.